Гортав я сьогодні Твіттер і натрапив на один пост від Андрія Луганського. Це пост відео про інстаграм Олени Курбанової. Якщо ви не знаєте, хто такий Андрій Луганський, то Андрій – це чувак, який до повномасштабного вторгнення був доволі таки популярним блогером, крутив чат рулетки з росіянами, там, де він їх нормально таки опускав, і, в принципі, був таким проукраїнським чуваком. Після повномасштабного вторгнення щось його вкусило, і він нелегально виїхав з України, і зараз десь з Європи топить за те, щоб Україна здалася і лягла під Росію. Не знаю, хтось йому за це насипає чи ні, це вже неважливо і не в моїй компетенції. Про Олену Курбанову ви, мабуть, чули, вона доволі така популярна ведуча прямого каналу. Працює на прямому з 2017 року, ще в неї є YouTube канал, також доволі популярний, там вона робить всякі ефіри з всякими чуваками. І, ну, давайте подивимося відео, яке виклав Андрій Луганський, і перевіримо, ІПСО це чи не ІПСО, і взагалі реально це відео. Зразу попереджаю, звук, який ви почуєте на цьому відео, вам не сподобається, але для контексту ми повинні зрозуміти. Я попередив, звук вам не сподобається.
Россия, в этом слове огонь и сила.
І на цьому відео ми бачимо, що десь є якийсь рілс чи пост, де Олена Курбанова гуляє по Москві. Тут у нас російський флаг. Ну, звісно ж, ця музика «Росія, Росія», фу-фу. І вона гуляє десь по Москві. Це одне відео. І тут ще одне відео, де вона також гуляє по Москві. Обидва відео від 2019 року. Давайте зробимо факт-чек. По-перше, зайдемо на інстаграм Олени і подивимося, чи дійсно ці відео існують. Найпростіший спосіб попасти до інстаграму Олени – це на YouTube каналі. Тут в лінках є посилання.
В начале Третьей мировой войны
Господи, Скабєєва, рот закрой. Посилання на її інстаграм. Ми заходимо на її інстаграм, гортаємо, гортаємо і шукаємо, де тут у нас є Москва. От ми бачимо два відео з Москви. Москва, Москва. Перше, о, куди ти поїхала? Перше відео. Включаємо музику. І тут вже не Росія, Росія, тут нормальна така музика. Тут немає російського прапору, який є на відео від Андрія Луганського. Тут Олена десь прогулюється, здається, це Третьяковка. Ну, давайте перевіримо. Государственна Третьяковська галерея. Картиночки, повинен бути якийсь фіолетовий зал. Так, оцей, скоріш за все, це цей зал. І по ньому прогулюється Олена Курбанова. Окей, це одне з відео. Тут, по-перше, це точно вже ІПСО, тому що немає ніяких Росія, Росія, немає російських флагів. І давайте подивимося друге відео, також з Москви.
And my friend said,
І знову тут нема ніяких Росія, Росія.
I know you love her, but it's over, mate. It doesn't
Де це я не знаю, якісь стовпи.
matter, put the phone away. It's never easy.
Схоже на якийсь театр. Ну, по входу так раніше строїли в СРСР ці театри.
Walk away, let her go.
А, окей. Це точно театр, тому що там ці коні в кінці, і це, скоріш за все, большой. Большой театр. Да. Так, ось так коні, це большой театр. В принципі, ІПСО не прокатує, тому що не видно цих російських флагів, не видно, щоб Олена Курбанова кричала там «Росія, Росія». Єдина проблема, яку можуть помітити патріоти, це те, що на вулиці 2019 рік, давайте перевіримо, мене чомусь пише не дату, а скільки тижнів тому було знято, 260, ми поділимо на 52. Бачимо, що це відео було знято десь, точніше, викладене десь 5 років тому. Ну, тобто приблизно десь у 2019 році. Ми всі розуміємо, що війна була вже з 2014 року, і тут може бути питання, а що Олена Курбанова робить в Росії під час того, як ми воюємо з Росією? Ну і всі це розуміють, всі знають, що ми воюємо з Росією. Це 2019 рік, Зеленський стає президентом, там, де він обіцяє поговорити, договоритися з Путіном десь посередині. І патріоти можуть почати тут хейтити Олену за це, що вона там прогулюється по Москві, як вона взагалі туди потрапила. Але давайте розбиратися в ситуації. Олена працює на телеканалі «Прямий». І нам не потрібно дуже багато часу просто загуглити. Олена Курбанова в Москві, зразу перше ж відео від 2018 року. Ми на нього заходимо.
Людмила Денісова сьогодні
І тут відео, давайте його повністю прослухаємо. Ну, не повністю, бо давайте подивимось просто.
повернулася до Москви після невдалої поїздки у Лабитнангі,
І, до речі, назва відео «Олена Курбанова з Москви».
як я вже зазначав. Зараз.
Павло, вітаю тебе. Ми вже у Москві, щойно приземлилися в аеропорті Домодєдова. І одразу можу сказати, що повністю розподіляю всі труднощі, через які проходить наш український омбудсмен Людмила Денисова, бо Росія – це та територія, де, в принципі, на кожному
Ну і, в принципі, з контексту зрозуміло, що... Давайте знайдемо, де вона красивіша на кадрі. Ну, неважливо. Окей, ми розуміємо з контексту, що Олена Курбанова працює на телеканал «Прямий». В 2018 році її відправляють у відрядження в Москву, там, де вона, не знаю, буде щось там виясняти з Людмилою Денисовою, про Сенцова, щось таке. Ну, коротше, вона у відрядженні в Москві. І, в принципі, тоді це ще можливо було зробити. Нас вже ненавиділи росіяни. Якщо ви подивитесь це відео, там Олена про це розкаже. Тут видно, що вона набагато молодша, ніж зараз, що, в принципі, також логічно, бо це було 5 років тому. І І все якось стає на місця. Олену Курбанову прямий відправив відрядження в Росію. Вона сходила там в Большой театр, сходила в Третьяковську галерею. Ну, можливо, хтось буде хейтити її за те, що вона скористалася цією можливістю, якщо вона вже в Москві, там сходити в Третьяковку і в Большой. Я не бачу нічого в цьому поганого. Якщо ти у відрядженні, в тебе є якийсь вільний час, ну ти можеш пройтися там по цим галереям, якщо тобі цікаво. Але я не бачу нічого в цьому взагалі поганого. Я не думаю, що Олена їхала в цю подорож як турист, щоб подивитися Москву, і в цьому все нормально. І тим паче, якщо подивитись на це ІПСО, тим паче в тих відео, які вона виклала, немає ніяких російських флагів, вона там не кричить «Росія, Росія», і все стає на свої місця. А що мені не подобається в цій історії? Мені конкретно не подобається Андрій Луганський, який він є блогером, він є блогер, а я завжди думав, що блогери, вони більш-менш інтелектуальні люди, і коли вони знімають відео про щось, то вони перед цим перевіряють інформацію. А Андрій такий: ой, як невдобно получилось, Альонка, відео слухати в наушниках. Типа, як невдобно Альонка в Москві. Альонка цього не скривала, Альонка нічого не приховувала. Олена працювала на прямий, була відрядження в Росії, сходила там в якийсь театр, сходила в якусь галерею, виклала відео і навіть їх не видаляла. Тому, Андрій, я не знаю, хто тобі насипає бабок, але ти викладаєш таке дуже відверте ІПСО, причому дуже топорно зняте, дуже мудачне, яке перевіряється, знову ж, за 3 хвилини гугління ти можеш знайти всю цю інформацію, зрозуміти, що було і як, і я не бачу, в якому моменті ми можемо докопатися тут до Олени. Тому в конкретно цій ситуації Андрій мудак, Олена молодець.